Йова, тридцять дев'ятий розділ. Хіба ти пізнав час народження скельних козиць? Хіба ти пильнував час мук порону лані? Чи на місяці лічиш, що сповниться мусить, і відаєш час їх народження? Коли приклякають вони, випускають дітей своїх і звільняються від болів породу. Набираються сил їхні діти, на полі зостаються, відходять і більше до них не вертаються. Хто пустив осла дикого вільним, і хто розв'язав ослу дикому пута, якому призначив я степ його домом, а місце його пробування солону пустиню. Він сміється із галасу міста, не чує він крику погонича, що знаходить по горах, то паша його, і шукає він усього зеленого. Чи захоче служити тобі одноріг? Чи при яслах твоїх ночуватиме він? Чи ти однорога прив'яжеш до його борозни по вороззям? Чи буде він боронувати за тобою долини? Чи повіриш йому через те, що має він силу велику, і свою працю на нього попустиш? Чи повіриш йому, що він верне насіння твоє і збере тобі тік? Крило струсеве радісно б'ється, чи ж крило це й пір'їна лелеки? Бо яйця свої він на землю кладе, та в порусі він їх вигріває. І забува, що нога може їх розчавити, а звір польовий може їх розтоптати. Він жорстокий відносно дітей своїх, ніби вони не його. А що праця його може бути надаремна, чого не боїться? Бо Бог учинив, що забув він про мудрість, і не наділив його розумом. А за часу надходу стрільців ударяє він крильми повітря і сміється з коня та з його верхівця. Чи ти силу коневі даси, чи шию його ти зодягаєш у гриву? Чи ти зробиш, що будеш сказати він, мов сарана скакати? Величезне іржання його страшелезне. Б'є ногою в долині та тішиться силою. Іде він насупроти зброї, сміється зі страху та й жахається, і не вертається сперед меча. Хоч дзвонить над ним сагайдак, вістря списове та ратище. Він із шаленістю та лютістю землю ковтає, і не вірить, що чути гук рогу. При кожному розі кричить він іга, і винюхає здалека бій, бій грім гетьманів за крик. Чи яструб літає твоєю премудрістю, на південь простягує крила свої? Чи ж з твого наказу орел підіймається і помстить кубло своє на висоті? На скелі замешкує він та ночує, на скельнім вершку та вер твердині. І звідти визорює їжу, далеко вдивляються очі його, а його пташенята п'ють кров, де ж забиті, там він.